Усім привіт, друзі! Сьогодні з вами поговоримо, як заробляти швидко у Royale High. Так, саме у Royale High, ви все правильно почули. І сьогодні в мене будуть фотографії-помічники, я їх так буду сьогодні з вами називати, які мені будуть допомагати у тому, щоб вам все дуже швидесенько показати. Перше, що ми, звичайно, робимо, це усілякі, якщо вже настав час, ті daily tasks, як їх називають на англійській мові, але на нашій мові це буде як, ну, просто завдання. Кожного дня ми ці завдання, звичайно, робимо. А у Фонтан Мрій ми, звичайно, заглядуємо через кожні дві години, щоб у нас було ще більше доходу. Після цих daily tasks, так звані, ми йдемо у Enchantix High. Чому у Enchantix High? Тому що, як я вам вже казала в одному відео, там набагато більше даймондів чи кришталів, де ви тільки стільки не побачите. Ну і після того, як ось вам скріншоти наглядно вам просто показую, як багато все ж таки цих кришталів можна взяти. І після цього ми з вами йдемо у школу. Можна в кемпус два, можна в кемпус перший, в який хочете, і вам ось скріншоти, що можна робити в кемпус два, що можна робити в першому кемпусі. І там ми, звичайно, беремо книжки, щоб, ну, звичайно, було більше балів і було більше ХП, кришталів і так далі. Воно все пов'язано, це як у нас в організмі. Далі, що ми робимо, це йдемо у Sunset Island, тобто на цей острів. Я думаю, ви знаєте, що ми там робимо. Там ми, звичайно, перемагаємо у конкурсах, ну, а коли ви вже одяглися і ви не знаєте, що робити, піти їсти, чи може пити піду поки що, може вмиватися. Але ні, ви можете у грі саме, а не в реальному житті, а піти і заробити трішки кришталів. Як це зробити? Просто пірнаєте у воду і все, і просто там шукаєте, там є деякі такі кришталі, які досить таки багато можуть навіть давати, навіть десь по двадцять кришталів за один. Звичайно, ми спимо дуже багато, тому що якщо ви не будете спати, то ХП буде набагато менше і буде набагато менше прибутку. І на цьому все, в принципі, просто збирайте багато кришталів і будьте якомога активніше. Можете навіть завести собі декілька друзів. І всім хорошого дня, всім до побачення, бажаю вам.